Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Непридатні для військової служби. В Одеському Т Ц К викрили багатомільйонну схему на ухилянтах. В Д Б Р заявили, що учасники незаконного бізнесу заробили купу грошей на чоловіках, охочих уникнути мобілізації. Як довго існувало злочинне угрупування, скільки заробили на ухилянтах і які схеми прокручували та хто організував прибутковий незаконний бізнес, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Д Б Р викрило багатомільйонну схему заробітку на ухилянтах в Одеському Т Ц К. Злочинними послугами скористалися сто тридцять вісім людей. За даними правоохоронців, організував механізм заробітку на чоловіках, які хотіли уникнути мобілізації, начальник відділу Приморського Р Т Ц К та С П Одеси. Ціни на такі послуги коливалися від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів. Робив щонайменше мільйон доларів С Ш А. Ба більше, протиправна схема діяла в Одеському центрі комплектування з липня дві тисячі двадцять третього року.
Тоді начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо ста тридцяти восьми військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від чотирьох з половиною до семи тисяч доларів С Ш А та надавала змогу фігуранту заробити щонайменше мільйон доларів С Ш А. Наразі Д Б Р встановило усіх осіб, які встигли скористатись схемою. Частина з них встигла виїхати за кордон. При проведенні спільних заходів Д Б Р зі співробітниками Р Т Ц К та С П ухилянти, які залишились на території України, були доставлені до центру комплектування для оновлення даних та подальшої мобілізації до лав З С У.
Посадовцю повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Санкція статті передбачає покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки. Проведено чотирнадцять обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта та учасників схеми.
Процесуальні дії продовжуються.
Примітно, що правоохоронці встановили всіх військовозобов'язаних, які скористалися схемою. Тих, що перебувають в Україні, доставили до військкомату для оновлення даних та подальшої мобілізації. Нагадаю, що наразі ухилянти, які порушили мобілізаційні правила, будуть змушені сплатити оновлені штрафи. У Раді остаточно ухвалили законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який згодом підписав президент Зеленський. Закон передбачає збільшення штрафів за порушення правил військового обліку. До цього моменту за порушення правил мобілізації було передбачено лише адмінпротокол та невеликий штраф. Однак тепер суми стягнень для ухилянтів будуть набагато більшими. Якщо ж військовозобов'язані порушують законодавство про оборону та мобілізацію у мирний час, передбачено штраф від п'яти тисяч ста гривень до восьми з половиною тисяч гривень для громадян та від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень для посадових та юридичних осіб. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч для посадових та юридичних осіб. Якщо порушення правил мобілізації відбувається повторно, то і штрафи збільшуються в рази. Ба більше, чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім притягатимуться до кримінальної відповідальності. Таку гучну заяву зробив член оборонного комітету Ради Олександр Федієнко.
Все одно будуть люди, які зможуть заплатити один-два штрафи, а потім все одно сховатися. Я не думаю, що це буде системно. Йдеться про штрафи у розмірі близько двадцяти п'яти тисяч гривень, близько п'ятдесяти тисяч гривень. Не кожен зможе сплачувати такі штрафи, так що точно не буде потоку штрафів. По-друге, згідно з адміністративним кодексом, після певного штрафу людина може бути притягнута до кримінальної відповідальності.
А для того, щоб не стати ухилянтом і не платити великі штрафи, всі військовозобов'язані чоловіки мають оновити свої дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, звичайно, якщо ви ще цього не зробили. Відповідно до законодавства є кілька способів – Т Ц К та С П, ЦНАП і мобільний додаток «Резерв плюс». Алгоритм дій дуже простий. Для оновлення даних у Т Ц К військовозобов'язані чоловіки повинні мати при собі такі документи. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військовий квиток або тимчасове посвідчення, медичні документи, довідку про освіту, водійське посвідчення необхідне тільки у разі служби водієм. Якщо особа має право на відстрочку від мобілізації, то при особі необхідно мати документи, які підтверджують цей факт. Це можуть бути документи, що підтверджують склад сім'ї, наявність дітей або опіку над особами з інвалідністю. Також необхідно підготувати медичні документи. Військово-лікарська комісія має доступ до системи Хелсі, тож лікарі мають дані про стан здоров'я військовозобов'язаних осіб. Але якщо у людини є довідки, які не занесені до бази, то необхідно взяти їх з собою. При наявності інвалідності потрібно мати відповідну довідку. Дуже схожий алгоритм дій, якщо ви оберете спосіб оновлення даних через ЦНАП. Тут вас приймуть, навіть якщо ви не маєте військового квитка, багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К. З собою обов'язково треба мати телефон, паспорт та І П Н, а також всі необхідні документи, як і при оновленні даних через Т Ц К.
Прийшовши до ЦНАПу, військовозобов'язаний заповнює анкету, надає актуальні документи, адміністратор допоможе поновити дані в особистому кабінеті. Варто пам'ятати, що адміністратор повинен надати виписку про оновлення даних, засвідчену підписом та печаткою ЦНАП. Ну а якщо ви не прихильник черг, тоді велкам до системи «Резерв Плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являються поля для підтвердження чи оновлення даних. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажуються дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитись ку ар-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Такий ку ар-код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. Обов'язком є оновлення даних військовозобов'язаного загалом. Це можна зробити як онлайн, так і офлайн. Застосунок «Резерв Плюс» вже запрацював у всьому світі, тож всі військовозобов'язані українські чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, також можуть оновити дані через «Резерв Плюс». Однак додаток «Резерв Плюс» не стане повноцінним Т Ц К у смартфоні. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. Також через додаток не надсилатимуться повістки для явки до військкомату та на медичну комісію. Як і раніше, повістка має вручатися особисто і під підпис. А що ви думаєте про такі схеми в Т Ц К? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.